Наші вітання вам, шановні телеглядачі. Ми знаходимося у парковій зоні нашого міста. Як бачите, зараз активно йде прибирання. Говорять, що зовнішній вигляд будь-якого населеного пункту залежить від того, як до цього населеного пункту, до міста чи села ставиться влада і його жителі. Якщо вони люблять своє місто, якщо вони люблять своє село, воно обов'язково буде ошатним, красивим і чистим. І я скажу вам, що будь-яка хороша справа завжди залежить від якоїсь однієї, можливо, конкретної людини. Хто був цією людиною, хто був ініціатором цього прибирання у парковій зоні нашого міста, ми запитуємо у Миколи Миколайовича Бурляя, активіста нашого міста і, я думаю, патріота нашого міста. Будь ласка.
Дякую. Ініціатором були волонтери міста П'ятихатки. От. Ми зрозуміли тому, що ЖЕК не справляється зі своїми обов'язками. Все робиться там на кладбищах, а в парковій зоні ні побілки, ні уборки, нічого не зроблено. Ми вирішили поговорити з першою школою, другою школою, руководством першої, другої школи. От, об'їхали, обійшли. О, і ось результат. Діти сьогодні прийшли, допомагають убирати, побілкою займаються. Спасибо їм, звісно.
Вони прибирають паркову зону, а проспект вони не вимітають.
Тільки паркову зону, тільки побілка і В парковій зоні, да, сміття, гілок і бутилок, там все.
прибирання тут сміття. Ну, скоро ж уже в нас 9 травня, поминальні дні, це приурочено, я так думаю.
Це приурочено, да, до 9 травня приурочено. Тим більше обіцяють дощі. Ну, сьогодні останній день. Що спіємо, то зробимо.
Ну, добре, зараз ми підійдемо до дітей. Тут зараз займаються прибиранням учні школи номер 1 і школи номер 2 і поспілкуємося з ними. І ось ми підійшли до групи дівчат із школи номер 1. Вони зараз білять дерева, прибирають сміття у парковій зоні. І поряд зі мною учениця 10 класу. Будь ласка, представся.
Я Ратенко Каріна, учениця 10 класу загальноосвітньої школи номер 1.
Каріна, скажи, будь ласка, з яким настроєм ти прийшла сьогодні на таку роботу?
Ми всі прийшли з позитивним настроєм, так як ми хотіли прибрати наше місто до цієї великої знаменної дати, Дня перемоги, так як ми кохаємо своє місто і хочемо, щоб воно розквітало, було чистим, гарним, квітучим.
Щоб в ньому не було стидно пройтися, побачити там ніякого, ну, фантика, щоб все було чисто та красиво.
Ти любиш своє місто?
Так, я кохаю своє місто. Як його можна не кохати?
Слухай, а були в тебе якісь такі думки? От народилась в такому невеличкому містечку, хотілося б десь такий в мегаполіс поїхати. Є такі думки чи немає?
Звичайно, були. Я, бувала, виїжджала там в Київ. І все ж таки, проводячи там неділю, я розуміла, що я так скучаю за своїм місцем, мені так хочеться повернутися до нього. І все ж таки, коли я повертаюся, бачу багато знайомих облич. І я розумію, що це саме моє місце, в якому я люблю проводити цей час.
Хай, яке воно не маленьке, але найкраще в світі містечко на цій планеті. Ну що ж, тобі бажаю удачі і щоб наше місто завжди було тільки красивим, чистим, ошатним і найкращим за всі міста.
Дякую.
І ось знову учень школи номер 1. Будь ласка, як тебе звуть, скажи, будь ласка.
Вадим.
Ти прийшов з яким настроєм прибирати місто?
Чистим і красивим. І щоб було дуже гарно в центрі, і на 9 мая в понеділок це, щоб був дуже красивий і всі люди радувалися.
Як ти вважаєш, що краще, прибирати місто чи все-таки не смітити і все, що лежить на землі, кидати його відразу в урну?
Треба і не смітити, і прибирати теж.
Ну, а взагалі краще, щоб люди все-таки звикли до того, щоб не смітити в нашому місті, щоб постійно було чисто. І тоді не треба буде викликати так багато людей на це прибирання, правильно?
Так.
Ну що ж, удачі тобі.
Спасибо.
А ось учениця 8 класу школи номер 1. Як тебе звуть?
Анастасія.
Скажи, будь ласка, а за що ти любиш своє місто?
Я люблю його за те, що воно таке маленьке, але воно таке затишне, і в ньому так багато хороших людей. Але, ну, є такі люди, які насмічують, і мені б хотілося б їм сказати, що вони ніколи не смітили, тому що ми живемо в цьому місті, і не можна робити вред цьому місту. Треба, щоб воно квіло, там цвіло, і все було в ньому добре.
Краще все-таки не смітити, щоб потім багато не прибирати.
Да, я теж так вважаю. Ми зараз прибираємо територію парку, ми збираємо гілочки і бутилочки. Хочу сказати людям, що не треба так робити, колись ви самі будете це прибирати.
Разом із своїми учнями працює і завуч школи Пархомець Інна Миколаївна. Інна Миколаївна, скажіть, будь ласка, якщо чесно, чи вдавалося вам вмовляти ваших учнів прибирати сьогодні місто? Чи вони пішли з хорошим настроєм?
Ви знаєте, коли до нас вчора звернулася громада із такою пропозицією допомогти місту у прибиранні, і ми з відповідною пропозицією звернулися до учнів, ну, їх не довелося нам умовляти, чесно кажучи. Прийшли сьогодні всі ті, хто бажали. А як ви бачили тільки що, бажаючих було немало у нас. Діти, звичайно, вболівають за долю нашого міста, за те, щоб воно було прибране, чисте. Ну, звичайно, хотілося, щоб це була ідея не тільки декого, так, громади, активісти, учнів, а щоб більше громадян нашого міста підтримували цю ідею і, звичайно, в першу чергу не смітили, тому що діти ж, ваші діти, дорослі, ваші діти, зараз же ж прибирають за вами.
активістів, А що б ви сказали тим, хто все-таки смітить у нашому місті і доводиться так довго прибирати?
Ну, якщо таким людям совісті замало, то я думаю, ну, виховувати в дорослому віці вже, мабуть, пізно.
Вже пізно.
Так, якщо вони не вихованими були з дитинства, не вклали їм, що як мають вони жити правильно в своїй державі, то це тільки на їхній совісті.
Шановні телеглядачі, добрі слова сказані, тож, будь ласка, бережіть своє місто, щоб воно було чистим, ошатним і красивим.